Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, будемо працювати, як завжди. Причепив возика, бідного нещасного. Або вже, звісно, життя побачив. Приїхав тракторцем. Треба, коротше, прибрати гарбузи. Тому що напали, напали ворони. І подовбали. Майже, майже половину. Вже трохи забрали, з батьків приїхали, були машиною. Подовбали і отак вони погнили. Таке, трохи є гарбуз. Не знаю, зараз, мабуть, не заберемо. Буде цілий віз, а може й два. Ну, будемо, будемо грузити. Да, Пашка? Так, працюємо. Давай, під'їжджай трошки вперед. Обучаємо студента.
Ого! А нафіг студента. А, вже стоїть на першій.
Хорош! Я вже трошки погрузили. Ну що, як трактор їде?
Ми
Прямом. Як трактор добре їде?
Нормально.
Нормально. Так, декілька слів для преси. Що, польот нормальний. Щоб менше носити, то там проїхав, потім завернув сюди, в гарбузи. Там попереду трактор трошки підібрав. Пашка казав, що не влізуть, прийдеться ще раз їхати.
Зараз ще побачимо.
Але життєвий досвід навчив, гарненько розложив.
Зараз ще побачимо.
Тут, звісно, мішковину причепив. Ну, блін, нема нічого ззаді, але... Пашка, ну що, як? Нормально виходить?
Нормально.
Давай, грузимо, завтра в школу.
А, можу й не піти.
Можна піти. Я колись не ходив нічого.
О, бачиш, я буду тебе брати. Учитель.
Давай, погнали, працюємо. Під'їжджай. Сідай, під'їжджай.
Куда?
На трактор, далі під'їжджай.
Там гарбузи впереді.
Зараз приберемо. Включив понижену, щоб сильно воза не трусило. Так, друзяки, що, десь годинку погрузили. Коротше, нагрузили. Все, дивіться, скільки. Ще треба їх якось помаленьку довести. Ну що, гарбузки є різні. От, от такі кормові, підуть на корм свинкам, корові.
Скільки вже час? Час двадцять.
З таких буде.
Овечка.
Ну і овечки є ще трошки. А ці підуть уже, це е, буде насіння.
Виїду.
Насіння гарбузове. Сімки по-простому. Отакі, отакі, отакі. Так що отак от попрацювали трошки. Пишіть, що там у вас, як гарбузи в цьому році. Ну, а ми поїхали розгружати. Ну і ще вдома теж є. Там в кінці города трошки гарбуз. То вже хай там стоять, пізніше якось їх. Головне діло на полі, да? Щоб не помогли звезти. Бо є такі, що можуть допомогти. Так що, всім пока, підписка, комент, вподобайка. А ми погнали додому.
А, в воді. Бачиш?